Добрий день, дітки! Доброго дня, батьки! Послухайте ці гарні вірші Наталії Зарічної. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Сподобалось? Зразу захотілося намалювати ці дніпровські пагорби. Підіть разом на спільну прогулянку з дітками, підтримуйте творчість своїх малюків. Це допоможе їм впоратись з емоціями. Намалюйте разом пейзаж осінні пагорби. Це можна зробити з допомогою воскових олівців і акварельних фарб. За допомогою воскових олівців ми робимо ось такий ескіз, щоб потім фарба не розпливалася. Ви бачите, жовтою сонечко, коричневою формою ці пагорби, і можна додати, ось я там трішечки навела, оранжевою ще, не всі, ось дивіться, бачите, не всі ще дерева зняли свої листочки, деякі є, і ми гарно зробимо, ми ж осінь малюємо. Ось так. Ось. І потім все це гарно розфарбуємо акварельними фарбами. Ну що, починаємо працювати. Спочатку, звісно ж, сонечко. Дивіться, розфарбовуємо, і ви зрозумієте, бачите, що тоді не розтікається фарба з допомогою воскового олівця. Бачите? Так. Тепер у нас будуть гарні кущики. Так? Ось кущики. От, гарно так. Дітки самі це зможуть намалювати. Гарні наші пагорби дніпровські. Так. І залишилося в нас намалювати коричневим, коричневою фарбою самі пагорби, так? Ми розмальовуємо гарно. Так.
На водичку. Дітки самі зможуть так. Гарно малюємо. Так. Ось дивіться, так. Один. Так. Тепер інший, бачите. Можна додати трішки водички. Дітки вже знають, коли додаємо водички, фарба розтушовується, так? Так. Ось так. Можна навести. Так. І залишився ще один. Ми розмальовуємо. Так. Розмальовуємо. Так. І теж розтушовуємо водичкою трішечки. От. Так, розтушовуємо. Так. Тепер можна навести ось таку, там, де не видно. Так. Так. І щоб було видно там жовтого кольору, трішки можна додати в ці деревця чи кущі, що в нас там. Так. Так, ось у нас такі пагорби. І останнім штрихом може бути такий журавлиний ключ. Ось, бачите? Ось така у нас осіння пора. Прощаємось з осінню, останні дні. Такі пагорби. Можна ще так десь навести. Все, малюйте, жду ваших робіт.